Іршава запускає громадський транспорт. Досі у місті курсували лише приватні перевізники, а тепер завдяки допомозі Угорщини матимуть великий автобус, який стане першим суспільним. Благодійний подарунок іршавчанам став справжньою несподіванкою, каже міський голова Віктор Симканинець, але точно стане в нагоді.
Транспортний засіб в хорошому стані, добротний. Ми думаємо, що запустимо його по місту. Значить, є в нас зараз задум зробити, закольцювати дороги у місті, і він буде, напевно, обслуговувати так жителів нашого містечка. На сьогоднішній день обслуговує жителів всієї громади тільки перевізники, це всі частники, громадського транспорту ми не маємо, ну, але це буде хороший почин для початку.
4 автобуси, подаровані Угорщиною, це частина траншу, започаткованого місяць тому угорським державним секретарем. За словами генерального консула Угорської республіки в Ужгороді, сусідня країна завжди підтримувала нас, а тепер під час війни особливо. У подальшому обіцяють не зменшувати обертів і надалі надавати посильну допомогу.
Mai nap Veszprém városa nevében adunk át 4 darab Solaris autóbuszt a kárpátaljai kistérségeknek.
Від міста Веспрем ми передаємо 4 автобуси марки «Соляріс» для територіальних громад Закарпаття.
Ez annak a programnak a része, amit Magyar Levente jelenlétében kezdtünk el közel egy hónappal ezelőtt, amikor 6 darab járművet adtunk át Ukrajnának, Kárpátaljának.
Це продовження тієї програми, котра була започаткована в присутності державного секретаря пана Мадяра Левенте. Угорщина як і надавала допомогу, так і в подальшому надаватиме її своєму сусідові Україні.
Magyarország, ahogy eddig is segített, úgy a jövőben is ugyanezt fogja tenni, szomszédjával, Ukrajnával ránk mindig számíthatnak.
Ви можете на цю допомогу розраховувати. Українські люди, українські громадяни можуть розраховувати на добру волю і на дружнє відношення від угорських людей.
Az ukrán emberek számíthatnak a magyar emberek jó szándékára, barátságára.
Загалом Угорщина пообіцяла нам 14 автобусів. Перші 6 транспортних засобів поїхали на деокуповані території України. Нинішні 4 зостануться на Закарпатті.
Ці 4 автобуси ми передаємо в Мукачівський район та Хустський район. Вони вже фактично були розподілені ще раніше. Нам потрібна також допомога спеціальною технікою, навантажувачами, там, відповідними тракторами, прибиральниками і так далі, тобто спеціальну техніку. І ми попередньо обговорили, що також буде готуватися гуманітарна допомога в плані надання Україні такої техніки.
На початку наступного місяця мають приїхати ще 4 автобуси у рамках програми підтримки. Це буде крайній транш у межах цієї акції від міста Веспрем. Та точно не остання допомога, отримана від Угорщини та її громадян.